Я Петрюк Іван, зараз проходжу військову службу. Зараз <clears throat> прислуговую у церкві, помічник диякона. Самоучка, граю на акордеоні, на баяні, на гармошці, на синтезаторі. Коли у нас є вільна хвилина, ми можемо зібратися усіма, подивитися телевізор, зіграти там на гармошці чи на баяні, заспівати. Я був чотири рази комісований, но все рівно вирішив піти служити, щоб захищати свою Україну.